А цього красунчика сьогодні машина переїхала в центр села на трасі. Від удару відкинула його на окіп біля брами. Ось, пішов підобрав. Зараз десь його прикопаємо, аби діти не напудились. Як така краса залізла в центр села. До лісу, до ріки так далеко. І знову доброго дня всім грибникам та любителям тихого полювання. Ну що, друзі, сьогодні у нас слідуючий день тихого полювання. Вирушаємо ми на пошуки грибочків. Не був я декілька днів у лісі, а були ми ще з вами, по-моєму, в суботу або в п'ятницю, то що не пам'ятаю. Ніяк не виходило. Вийшли ми сьогодні теж пізнувато, на годиннику добігає обід. Йдемо недалечко, ось там відніється ліс впереді, недалеко від села, буквально. Ось, позаду мене хати, буквально пару метрів перебігти. Ну, хвилин 10 ходу мені з-під хати. Походимо по цьому лісочку, підзбираємо собі якихось грибів. Нам брати то, що є. Ну, то, що нам лишилося. Бо до цього часу там вже люди перейшли, підобрали більшість гриба. Бо ліс такий прохідний і проїзний, дорога недалеко від нього. І дуже багато грибників знає про нього. А ви підтримайте нас вподобайкою, підписками і коментарями. Хто хоче, може підтримати нас донатом. Це теж нам не буде зайве. Ну все, друзі. Гарного вам перегляду. Зустрінемося з вами в лісі біля перших грибочків. Так, не знаю, чи початок цей добрий, чи не добрий, але зразу на вході. Лише зайшли у ліс, попри саму дорогу, нам попадають ось такі молоді гриби. Голубінки, сироїжки, рапавки у нас називаються. Ось така класна. Дуже чудові гриби. Обов'язково беремо. Збоку ще молодий, а тут збоку старий. А там ще один надкусаний, там далі ще грибів дуже багато з самого початку. Ну, день, що буде далі. Це вже цікаво.
Одне, що доволі радує, що пройшовши буквально, ну, кроків 10-15 по лісі грибів людських, яких тільки не хоч. Так, вже. І нам тут попадає перший білий. Кошку нажав ось таку, лише він зайшов. Ось перший білячок. Ось такий. А від нього там я бачу ще один є молодий. Буквально пару метрів. Зазирає. Ось. А що, цей лісок вміє порадувати. Лише зайшли і зразу гриби. Так, і ще коло тих білих я знайшов ще двох менших білих і такий аврал голубінок. Ну що, зараз приводимо порядок, йдемо далі. Так, кажись, ми з Джеком попали. Зайшли в ліс, навіть не побули 5 хвилин, а тут зразу стемніло, зробилася ніч. Невже ми ще зараз змокнемо добряче? Зранку така злива пройшла, така конкретна, конкретна. Ось нам попадає ще один білий молодий, одна рапавка молода. І це, друзі, на одному тому ж місці. Я ще нікуди не пішов. Грибів десь яких не хочу, я лише вибираю, які кращі, які молоді. Ось тако кулаками подивіться всюди. Всюди, де не глипнеш, сюди якісь гриби ростуть. Їх так багато, що просто капець. Тому що класна одна сироїжка, ми її заберемо. Ось десь гарна. Ой, вона сплісніла. Лишається. Козар. Все. Опа, пішов дощ. Пішов дощ. Зараз ми, Джек, з тобою і змокнемо. Ось. Видиш? Видиш? Все, пішов дощ. Угу. А так було випогодилося. Думав, що вже не буде. Прогадали. Ну що, беремо парасолю. Трішки стихло, воно тільки що було не так. Як ревкнула злива, то ревкнула, Джек втік до мене під парасолю. Але трішки спинилося. Не знаю, чи надовго, але нам тут знову попадає білий, в лісі темно, в обід. В лісі ніч. Ось такий ще один нам попадає. А у лісі настільки багато грибів, що ти просто не знаєш, до якого йти, який брати. Така дезорієнтація, що просто аліс. Путаєшся, думаєш, що сироїжка, підходиш, а то білі. Там думаєш, що білий, а то козар. Ну, така навала грибів, що просто капець. Куди не подивишся, всюди гриби, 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 гриби. Навіть не можеш зреагувати, куди тобі йти. І що тобі брати. Друзі, сьогодні буде у нас важкий збір грибів. Важко збирати. По-перше, дуже велика кількість грибів у лісі. Важко зорієнтуватися, який саме тобі треба. Чи то білий, чи то не білий. А по-друге, дощ паде, в лісі дуже темнося.
Нічого не можеш видавити, оцей не здалий. Цей лишається, а цей червивий. Ну, до білого дивимося. Кошку ось тако. Продовжуємо. Так, дуже важко знімати. Незручно трохи, дощ паде з парасолею. Тільки що перед цим знайшов гриба, думав, що білий, але то був яєшник. А цього разу вже білий. Трохи сьогодні гриби дурять нас. Опа! Ну, десь файн. Ну, десь файн. Подивись. Ну, гарно знайшов, гарно, десь. Ну, молодець. Класний. Ну, понюхай. Понюхай, ну гарний. Гарний молодчина. Ось такий красавчик. Чекав нас біля самої дороги. Ну, обчищаємо, забираємо. А що там піднімемо голубінку зразу. Дивно, що він сам тут такий. Така місцина корона. Ось. А грибів всяких. Особливо білів купиць. І голубінок теж купиць. Ну і білі проскакують дуже часто. І наступним нам попадає теж дуже гарнючий гриб, дуже смачнючий. Ось такий. Це не мухомор. Бо багато пишуть, що мухомор. Ні, це маримух. Їстівний гриб. У нас називається ковпак. Беру я тільки ось ці шапки. Корінь не беру, бо він переважно все ось червивий знизу. Ну, я його і не готовлю. Беру ці шапки на відбивні. Ось, забираю. Так, починає гриміти. Вже здалека чути і гримить так непогано. Ще може зараз приперти і гроза. Вже сьогодні була. Може бути ще раз підіймемо козарика. Будемо пробувати просуватися далі, але далеко йти сьогодні не буду. Бо дощ буде гарантований. Люди в лісі є ще, хоч обід. Так що продовжуємо збирати тутка. Так, а тут попали на цілі кола голубінок, сироїжок. Так, людей багато. Ми продовжуємо. Йдемо попри дорогу. Один білий попадає. Тут Джек знайшов нам ще одну. Ось таких два. Беремо, йдемо далі. І не проходить хвилин 5, як нам попадається наступний білий гриб. Ось такий. Зазирає, трошки намок. Ось. Забирає. І знову наступний білий. Опа. В траві. Чекає на нас. Ось такий молоденький.
Ходили з Джеком, ходили по лісу, збирали голубінки, сироїжки, козарі, лисички і ще там всякі гриби. Підійшли ось сюди ближче до дороги, а попри саму дорогу тому білячок зазирає. Каже, Джек, ходи до дороги, там знайдемо білі. Я його послухав, пішли з Джеком, а він тут вже намацав нам одного. А деякий? Ходимо лісом, нема. Пішли попри дорогу ближче. І зразу є. О, де треба шукати їх. Кошик лишив тому, взяв цього білого, що тримає в руках, пішов обійти периметр і не прогадав. Пішов вище, знайшов я ще одного меншого. Ось. Тому бачу, по-моєму, ще одного. Але ще подивись, що тут є. А, ну ця голубінка, заберемо її теж. Рапавка, смачні. Ну, а тут є ще один. Ось. Білячок. О. Ну що, не завжди треба провіряти. Поблизу на наявність ще білих. Знайшов я того ось там біля кошика. Пішов трошки вище і є ще два. Так, що до кошика я не дійшов. Йду, тримається в руках, а по дорозі нам попадає ще один. Ще таки одного підобрали. Ось. А листочки оберу, бо не маю як, рука зайнята. І ще не дійшов, ще бачу одного. Ну це вже треба ставити, бо є ще один молодий. Гарний. Я тому. Оце козар. Але заберемо його також. Тому ще якийсь гриб зазирає. Не знаю, що це. А ні, це не білий. Це якийсь не та. Якась така слизька голубінка, такі я не беру. Ну що, чесно поки що ті. Ага, є ще один тут кого. У нас яєшник, зараз ми його зразу так і візьмемо. Ну, непогано, як на одному місці, правда? Обійшов поміж цих три граба.
Ну, як ви замітили, дощ зупинився, але гуркотить навколо нас. По колу всюди гримить, гримить. Навколо села вариться. По сусідніх селах. Франківську 100% дощ потиснеться туди, по Тлумачі всюди. А тут ми так живемо. Тут там у нас є гора, вапнякова порода, вона розігрівається, відбиває хмари грозу. Дністер збоку туди, ось туди, і тягне туди на себе. І так буває, що хмари нас обходять. І тому ми ще не мокрі до руба. Такий нам попав ще один. Ну таке не може не подобатися. Такий збір точно не може не подобатися, бо тому що грибів дуже багато і не проходить декілька хвилин, як ми підняли ті гриби. І нам тут знову попадає десь такий красун. Гарний, тому зазирай. Ось який. Бачите? Але вони гарно виблискують після дощу. Бачите, мокрий, гарний красавчик. Забираємо. Це вже пішли такі світленькі гриби, вже не темні дубові, це вже грабові. Красота. А дощ у нас продовжує падати. Було легоньке перетише на хвилин 15-20 до півгодини. І знову починається дощ. Гриміти. Попався нам такий молодий білий. Забираємо, ще бачу там молоду сироїжку. Теж заберемо. Ось таких два гриба. І буквально дощ полився. Тепер вже падає конкретно. Стараюся мало ходити, стою на місці, але замітив я ще одного білого такого. Вже старенький такий, але ще подивимося, може чистий. Так. Ішов я туди вниз, попри ці дуби, не бачив нічого. Вертаюся назад. Йшов тільки що попри це місце. А тут зазирає. І тут два. О, один молодий сховався, а тому другий. О! Отакі білі. Корінь ламався. Йшов в одну сторону, не бачив, вернувся назад, а вони є. Ну що тут сказати, приємно ходити в грозу і збирати чудові, гарні молоді білі гриби. Ось, і знову нам попадає ще один. Такий полопав вже. І спеки такої не було. Лише 2 дні сонце так посвітило гарно. І він же полопав бігом. Але гриб свіженький, молоденький, напевно, десь вчора виліз. Забираю. Джек сховався під корчик, аби на нього не падав дощ. Ходи під парасолю, чуєш? Ходи, ховайся біля мене. А, ходи.
А що, там на тебе не паде, ні? Він там сховався, каже, що не паде. Трохи стоїмо, бо дощ дуже сильний, не йдемо нікуди поки що. Стояли ми з Джеком, стояли, так і вирішили йти далі. Та й пустилися йти, а під ногами ось що було. Два таких чудових козарі. Навіть не бачив їх. Зібрався йти, а вони під ногами, га? Беремо чисто, раз таке діло. Угу, оце вже за трофеєм. Це вже гарні гриби, подивіться, які класні. А? Які гарні дві шапочки. Угу. Беремо наші. Краса. І хто там з моху визирає, га? Ето молодий біляк. Ось. Білячок. Молоденький, гарний. Забирай. Отже, є погода. Так, дощ знову зупинився, але чи надовго, не знаю. Парасолю поставив в рюкзак. Неудобно її носити. Тут нам попадає ще один молодий, білий. Біля нього зразу попадає молоденька голубінка. Забираємо. І там я бачу ще одну. У нас вже пів корзини, друзі. Якщо дощ не нажене додому, то назбираємо повну. Ну, а якщо піде ще раз така потужна хвиля дощу, прийдеться звідси тікати. Йдемо, а тут нам такий сюрприз там попадає. Хтось такого перевернув там. Хтось копнув такого файного грибочка. Де він такого ріс. Хтось його зацепив. О, знов пробує сонце показуватись. О, сьогодні погода у нас весела. Так, а тому що таке? А тут що таке? А де? Де то є ще один коло цього збито. Нормально. Люблю, коли люди збивають гриби. А біля них ще знаходиш. Гарні, ще й такі. А, ще візьмемо цього козарика, подивимося. Що з ним? Ось таких три. Він собі там під грабиком, куточку, під листочком заховався. Думаю, що його не замічу. А від нас і не сховаєш. О, який молодесенький. І чистий. Одно радує, що гриби сьогодні дуже чисті, на відміну з попередніми днями. Краса. А то що хотіти. То вже далі середина липня. Сьогодні у нас 11. 11 липня. Грибочки продовжують рости. Ось лисичка, сестричка нам попадає.
Вже з'їв сьогодні дві сирими. Трохи печінку почистити. Ось. Ну, такий трошки зразу гірчить, але нічого, там привикаєш. Ось тако. Хмари вертаються назад. Не хоче дощ нас лишати ніяк. Так що, напевно, ми ще довго не походимо. Зараз ще хвилин 15-20 і будемо тікати. З Джеком геть додому. Таки що трохи пробувало сонце вилазити, але знов заходять хмари. Певно, буде далі дощ. Так, ідемо по дорозі полегко вже додому беру напрямок. По дорозі нам попадає тут знов ще один. Спеціально кидається під ноги, друзі, аби ще затримати в лісі. Ось такі молоді красунчики. Не пускають додому, каже, ще йде скоро, ще ходи. Коли збираєшся додому, вже не зазираєш за тими грибами, а вони ще спеціально ще попадаються такі, як на збитки. Такі файні, великі. Видите, який один. Тому за ним ще один білий такий здоровак. Я вже йду додому, ніяк не можу піти. Вони лише лапають за ноги, то за ноги, то за руки. Стій, стій. Дивіться, знову яких два нам вдалося полювати. Рано ще така голубінка біля них. Молоду візьмемо, то навіть не буду чіпати. Десь тут всюди грибів, та це страшне. Гриби, всюди гриби. Купа грибів, яких не хочеш. Нема більше білого. Ну, все. Два. Бо я більше не буду ставати, все. Чесне слово кажу. Мені вже це надоїло. Я лише йти, вони за ноги. Я лише йти, вони за ноги. Не пускають і все. Ну що я кажу, що вони не пускають? Я вже давай бігом ближче до стежки. Думаю, йду на стежку, вже не буде їх попадати. Але то не так. Я до стежки, він під ноги. Ось знов. Це ти куди ти зібрав? Ти не видиш, що я ще є тут так, а збоку ще один молодий. Каже, заберем. І знов таких два. Не хочу більше додому. І не пускають. Не пускають, лапають за руку. І попадаються знов ось такий файний. Тому, а ні, це вже не білий. Це козак. Не пускають, лапають за руки і все. Ну і що? На цьому будемо, друзі, закінчувати. Далі пускається дощ. Затягло, в лісі темно. Буде нам тих грибів, походили майже годину. Біля години, може трошки більше. Назбирали там Пів корзини добрячої, такої великої різногриб'я. І сироїжки, і білі, і козарі, і лисички. Ну, сказати, що грибів багато, це сказати нічого. Грибів таки дуже багато. Такими полянами, подивіться, попід ноги, що твориться. Все в голубінках, в сироїжках, в козарях. Білі попадаються дуже часто, народу тут дуже багато сьогодні перейшло. Все село зараз знаходиться в лісі. Когось, кого треба знайти, простіше піти в ліс і знайти. Вдома ти його не застанеш. Гриб пішов, люди збирають. Ну, нам на сьогодні буде. Собі назбирали. Так що на цьому будемо закінчувати. Тікаємо додому. Дощ пускається далі. А вже трохи і промок ноги, і плечі мокрі. Ну все, на цьому будемо закінчувати. До наступних зустрічей. Па-па. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони, як завжди, обов'язково будуть. Ось такий наш урожай на сьогодні. Самий молоденький, відбірний, гарний гриб. Краса, правда? О, така краса тут росте.